Він, бачите, ось він. Флянець, сама труба. Ну, трубу я взяв не ріжучи, бо тому що щоб не було розходу труби. І ось так, бачите, виглядає сама лампочка. Все горить, все гарно виглядає, естетично. Доброго дня! Сьогодні покажу вам, як робити підсвітку, як зафіксувати сам патрон. Ось такий ось патрон мається хромовий. Мається ось такий флянець. Ось такий звичайний патрон Електро Е14. Це такий ось з бистрим монтажом. Знімається ось так. Знімається нижня кришечка. Так, зараз покажу. Ось знімається нижня кришечка, ось таке має вигляд. Сюди запихається проводок один і другий. Але є нюанси. Якщо у вас буде монолітний провод, то тоді просто можна взяти, засунув і все, і нормально. А якщо у вас многожильний, я рекомендую робити многожильним проводом, ви побачите чому, тому що як ви будете запихати його в дірку, просувати в коробочку, то вам потрібно буде многожильний. І щоб зробити із простого звичайного провода многожильний, треба буде ось таку зажимну гільзу зробити. Я тоді покажу чим. Ось така от гільзочка, як ви бачите. Так, з чого починається все? Все починається з того, що нам потрібно буде ось така от заготовочка. Такий брусочок кругленький. Він продається в магазинах, там де столярка продається, можна купити. Перше, що треба зробити. Берете ось таку заготовку. Тут 5 см. Ріжете. По-перше, ріжете, зрізаєте 5 см. Використовуєте без заземлення двожильний провід, звичайний, многожильний, мідний. Ось діаметр труби 25 мм. Це хромова, звичайна хромова мебельна труба. Потім нам потрібно ось такі от заготовочка. В цій заготовочці я вже просверлив ось таку от отвір. Якщо ви будете робити отвір, щоб ваша заготовочка проходила в отвір спокійно. Ось так от, бачите? Це ви все зараз дізнаєтесь, для чого це потрібно. Беремо зараз нашу заготовку. Ось наша заготовочка. Приставляємо її в трубу. Ще один нюанс, якщо будете вибирати ось такі заготовки, обов'язково дивіться на діаметр вашої заготовки, щоб вона була не менше 25 мм, тому що є заготовки меншого діаметру, там 20 мм, 24, 23 мм. Якщо візьмете по діаметру меншу заготовку, то у вас буде вона пролітати, і тоді вона стане вам безполезна.
Тому зразу вибирайте, беріть кусочок труби, можете взяти, або взяти в магазині трубу саму, притулили ось таку. Якщо вона у вас по діаметру сходиться, співпадає, не заходить всередину, не провалюється, а навіть трошки більше, це добре. Якщо вона у вас проходить всередину, заскакує туди всередину, то ви її не використовуєте. Беремо ось таку заготовочку і починаємо не... Ось я починаю забивати. Ось пішов процес забиття. Як ви бачите, лише зайва частина дерева, юпочка ось ця так звана, вона злазить. І починаємо забивати далі. Як ви бачите, забиваю, не так, дивіться, забиваю, і щоб ваша грань цього дерева втопилася на пару міліметрів всередину. Добиваю, трошки добиваємо. Трошечки добиваємо. Все, забив. Ось виходить у вас ось така от трошки грань, бачите? У вас трошки є тіло, ось така ось юпочка така залишилася. І притуляємо патроном. Притулили патрон і бачимо, що у нас патрон повністю втопився. Готова заготовка. Друга дія, нам потрібно зафіксувати оцей патрон. Патрон йде ось такою ось дірочкою для проводу. Але як ви бачите, вже в мене є, що видно, ось такі два отвора. Просте. Чорний саморіз по гіпсокартону 25 мм. Так, що я вам розповідав, треба ось такі саморізи. Ось проста біта, хрестовина, але що є нюанс. Коли ви будете використовувати біту, у вас патрон, ваш цоколь цей, більший за вашу біту, тому обов'язково використовуйте переходник. Ось такий в мене є переходник здоровий. Я вставляю його ось так в нашу біту хрестовину, щоб збільшити розмір. І ось бачите, я можу достати, щоб закрутити. Можна, звісно, від руки закрутити. Я раніше закручував від руки. Але якщо є інструмент, звісно, краще інструмент. Воно швидше, практичніше. Це ми притримали і з другої сторони притримали пальцем, ось так. І вирівняли. Ось я вам зараз продемонструю.
Беремо, ставимо наш патрон, цоколь оцей. Двома пальцями ось тут вирівнюю, ось чотирма пальцями вирівняв. Взяв саморіза. Бажано, щоб біта була з магнітом, щоб трималося. І вставляю всередину. І ось таким чином я закрутив два саморіза сюди. Як ви бачите, в мене вийшло чіткий такий ось без зазорчиків, красивий вигляд має. Ось так воно має вигляд. Все, ми зафіксували наш цоколь. Бачите? Ось такий має вигляд. Розрізаю. Беру ось так ножика, я так роблю. Ножика на мінімум поставлю, щоб у вас тільки кінчик стирчав. І починаю прорізати. Головне, щоб по пальцях не прорізати. Так, прорізав ось з двох сторін. Так. Роздираю. Роздер ось так. Знімаю ізоляцію. Так, зрізав ізоляцію. Беремо наш патрон. Знімаю частинку. Як ви бачите, ось тут можна використовувати ось такі. А можна використовувати ось такі. Я раніше використовував ось такі, але в мене прийшлося тут набагато простіший варіант, тому що є такі затискачі, як ви бачите. Це, звичайно, що закрутили собі і не треба нічого більше робити. Таким проще трошки робити. А тут, як ви бачите, ось, наприклад, я беру провод, знімаю ізоляцію.
Зняв ізоляцію і виходить, мені треба засунути ось в цю дірочку. Ну, це нереально зробити. Якщо кому цікаво, будь ласка, хто знає, як правильно називається, можете зразу в коментарях писати, як воно називається правильно, тому що я їх називаю гільзи затискні, а як вони правильно називаються, я навіть не знаю. І, до речі, треба ось ці кусочки провода, ось такі, що ізоляції, залишайте обов'язково при собі, тому що вони нам ще потрібні будуть. Так, беремо ось такий наборчик. Чому наборчиком? Тому що мені, по-перше, прийшло набор. Я разом купляв із такими ось затискачами, ось такими ось, бачите, ось такими штучками. І плюс, дивіться, якщо ви підете, наприклад, в магазин, ви ж не знаєте, який у вас там точно діаметр. Що не буде, наприклад, провод у вас вдома лежить, а вам треба купити діаметр, а ви не знаєте, який підійде. І це ось такий набір ось у мене, бачите, це занадто здорові були. Тому я використовую, купив ці пласкогубці, <laughs> ну як вони теж, не знаю, як вони зажими оці. І виходить, мені дали подарунок ось такі ось, ну, в наборі йде ось такі от гільзочки, то мені набагато так простіше буде працювати. Я ще взяв, підібрав собі оптимальний варіант, що більше підійде. Бачите, ці не підходять, ці малі, а ці якраз чітко підходять. І затискаю. Раніше я затискав пласкогубцями, звісно, у кого нема таких штук, вони одноразово використовуються, то я не раджу купляти їх. Можна звичайні взяти звичайними пласкогубцями, ось такими ось, і навскоси його придушити, і все. І, ну, в принципі, воно пригодиться, та штучка, десь розетку, ще щось там, провода собі раз. Ось такий має ось вид, бачите? І воно тільки раз, і обжимає з усіх сторін. Обжими такі. Ось бачите, я обжав, і у вас не буде провід заламуватися, тому що як ви, наприклад, в патрон вкручуєте, у вас три волосини прикрутилося, наприклад, гаєчкою зажалося, а всі залишок залишився, і у вас погана провідність і нагрузка йде на три ці волосини, вони швидко перегорають, може бути і перегрів, і все остальне. Тому я раджу брати ось такі зажимчики і їх використовувати.
Я теж 3 роки <laughs> працював. Ну, в принципі, небагато я працюю з електрикою, але як з чимось працюю, постійно потрібно розвиватися. Тому дійшов до того, що почав це зажимами користуватися. Все, вони затиснули, хорошо, тримаються. Тепер нам потрібно вставити перше ось оцей задню частинку вставляю. Це в мене така є проблема, я все время забуваю, що треба спочатку це вставити. Це як вилки робиш, наприклад. Коли вони проходять через усе, ти скрутив, а тоді вилку, а тоді, блін, я ж задню сторону забувся. Ось таке буває часто в мене. Тому ось дивіться. І є тут 4 дірочки. Ось дві дірочки, ці дві дірочки. Я вставляю сюди. Оп. І воно зафіксувалось, бачите? І сюди раз. Бистро так раз. І зафіксувалося. І просто закриваю защолкою. О, щось воно так защолкнулося, але воно щось важковато защолкнулося. Так, є. Як ви бачите, ось таке, навіть можна було менше провода оголяти. Ну, в принципі, це не повлияє мені на мою свічку цю, чи як вона правильно називається. Ось такий от вигляд має, бачите? Таке біленьке, воно швидко монтажне, але що, я ж кажу, можна чорний використовувати патрон, можна ось такий патрон використовувати. Потім у нас є другий кінець. Це благополучно закривається, бо зараз буде літати по всій хаті. Тоді собирати його, сортувати, буде чим зайнятися. До речі, якщо хто знає, напишіть в коментарях, як це правильно називається. Я називаю це затискачі, зажими, але як правильно для проводів. Але є просто, що є затискачі, так, ось такі, наче зірочка така ось тут всередині. А є <coughs> те, що ізоляцію знімає, такі плоскогубці, яких для різного діаметра знімати ізоляцію. У мене поки, на жаль, таких немає плоскогубців, щоб знімати ізоляцію, тому я все время користуюся ножом. Ну, в принципі, думаю, що пізніше я куплю собі. Я ще не дійшов до цього, але що вже зажими я собі купив. Патрон вже зроблений, тут дірочка вже є. Ну, саму трубу вже зроблено із патроном. І беру інший кінець провода і засуваю всередину. Ось, бачите, все, я провода туди патрона всунув. І чому я казав, що потрібно залишити цю ізоляцію? Тому що я, наприклад, беру, зажимаю ось так беру і вставляю ізоляцію всередину. Уплотняю. Його можна зробити ізолентою, ізострічкою можна зробити, наростити, можна, як я, таким способом. Способів буває багато. Як вам простіше буде.
І ось так от. А ви, до речі, напишіть мені в коментарях, який ви би спосіб використали, щоб упростити цей процес. І пішло воно туди всередину. Лишнє я одрізаю. І закручуємо лампочку. Закручую лампочку. Так, тут готово вже повністю все понятно. Якщо ви будете робити ось таку ось, оставляти тут трубу, не раджу цього робити. Тому що якщо у вас є, можете зараз прокоментувати зразу, що трубу може перерізати цей проріз, він дуже гострий. Тому, коли ви будете використовувати часто вашу заготовочку, наприклад, оцю, то вона повредить вам з часом, повредить ваш провод. І це дуже небезпечно для того, щоб не було враження током. Як ви використовуєте 220 вольт, через трубу, як ви знаєте, дуже хорошо проходить електрика, тому це може бути вражене смертельно небезпечно. Тому я раджу використовувати для зрізання ось цих ось варіантів краще болгарка або звичайне полотно по металу. Зрізаєте. Якщо, наприклад, полотно по металу, то у вас буде зрізали, взяли, наприклад, напільника або взяли наждачну бумагу, зачухали і потім вставили таку ж саму дерев'яну заготовочку звідси. Коли вже протягнули провода, заводите сюди дерев'яну заготовку і забиваєте теж її сюди всередину. Тому що якщо ви, наприклад, заб'єте просто всередину, воно теж у вас провалиться, буде не актуально. А є заглушки, спеціальні заглушки для такої ось структури пластмасові, просто просверлюєте всередині дірку по центру і ставите сюди заглушку. Заглушки в мене теж, на жаль, немає. Круглі заглушки продаються там, де мебелі труби продаються, там і заглушки повинні пластмасові продаватися. Тому ви просто берете заглушку, провод вибрізаєте, скільки вам потрібно, щоб достати до електрики, до підключення. Наприклад, оставляєте сантиметрів 20. І виходить, заглушку поставили, і тоді у вас не буде цього тертя об ваш метал. І ви не постраждаєте при використанні, багаторазовому використанні цього труби. Тому